Вітаю, друзі. Як кажуть, застав дурня Богу молиться, то він розіб'є голівку, бо голівка бобо від народження. Уявіть собі, що частина коштів, про які свого часу буквально кілька днів тому Європейська солідарність говорила про те, що ці гроші надійдуть на доплату військовим, славнозвісні десь тридцять тисяч. Так от, зарплати надійшли військовим, тільки тридцять тисяч не надійшло. Ще трагічніша ситуація з виплатами загиблих, сім'ям загиблих воїнів. Вона дуже трагічна. Але що роблять наші шахраї з Банкової? Вони, звичайно, зміцнюють обороноздатність. Знаєте, в який спосіб? Ви думаєте, що вони закуповують нове озброєння? Ні. Вони створюють телевізійний канал. Армія ТВ, умовно кажучи, отримала, канал отримав ліцензію. І раптом виникає підозра, що оскільки народ масово звалив з телемарафону, його особливо не дивляться, оскільки він наскрізно фальшивий і не відповідає інтересам людей. Тобто там дуже мало поточної ситуації, скажімо так, опису поточної ситуації і аналізу поточної ситуації, яка б людям полегшувала орієнтацію в просторі і в часі. Натомість, коли соціологія почала показувати зашкальні рівні довіри до Збройних сил, а цей рівень довіри здобутий тяжкою кров'ю, хочу нагадати, на Банковій зрозуміли, що треба перехоплювати електорат. А перехоплювати його треба через створення саме телеканалу. Отже, вони надумали перехопити той електорат, який утік з мараф-, з телемарафону, і точно перейде на Армія еф ем, оскільки, чи на Армія ТВ, оскільки до армійських, скажімо так, речників і до людини в формі величезний рівень довіри. От і вся комедія. Не зброєю зміцнюється обороноздатність, а бажанням перехопити авторитет Збройних сил і конвертувати його в електоральний результат.
Хіба це не свинство? Хіба це не свинство готувати собі, так би мовити, мішок соломи на, на місце, де вони впадуть? Підкладуть собі соломки, так би мовити. Причому на вкраденому у Збройних сил авторитеті. Це дивна історія, але вона виглядає... Тобто, подібні історії описані у, наприклад, в менеджменті. Так звана, по-моєму, це називається чи не тюльпанова ейфорія, коли в Нідерландах раптом вкурили, що на тюльпанах дуже великий підйом на продажу цибулинок тюльпанів. І країна замість вирощувати бурячки, там всякі ще щось, капусточку, раптом почала все клепати, клепати суцільно тюльпани, цибулинки тюльпанів або квіти тюльпанів. Хоча, ну, такі диспропорції умовні, але Нідерланди справді на цьому грають. Але ж, подивіться, в нас ця сама історія, тільки вона суперечить нашим зобов'язанням перед Європейським Союзом. При наданні асоціації з Європейським Союзом Україна зобов'язувалася відмовитись від державних медій. А тепер дивіться, після дев'ятнадцятого року що стало? Стало, ну, суспільне мовлення, умовно кажучи, це суспільний мовник, але в держави з'явився Рада, бо канал перепрофілювався, Фрідом, Дом, тепер Армія еф ем. І що ми маємо? Замість в рамках зобов'язань зі зближенням до Європейського Союзу наша влада клепає все нові і нові державні телеканали. Чому? Тому що зараз криза. Вони, до речі, самі спотвор... ну, створили цю кризу, спотворивши, по суті, диспропорції на ринку реклами. Ну, я розумію, що війна тут не до реклами. Але насправді історія ж абсолютно дивна, тому що вони і без того сформували держзамовлення, тобто вони сформували величезний пакет на мільярди і мільярди з якого вони платять олігархічним телеканалам за виробництво телепродукту. Але вони вкладають шалені гроші в державні медіа. Кому вони нафіг потрібні? Вони ніколи не будуть, не здобудуть тої популярності, якою користуються приватні медіа. От вони хіба на прикладі оцього єдиного марафону не видно, що втратили всі телеканали, які в нього залізли. Всі втратили. А холдинг Україна, телекомпанія Україна, вона взагалі мідним тазом накрилася. Це був мовник, який займав найбільший сегмент серед приватних компаній. Взагалі, ну, найбільший сегмент глядацької аудиторії в Україні. І навіть на тлі цього єдиного марафону і він мідним тазом накрився. Єдине, що олігархічні ай сі ті ві і Г плюс Г, отримуючи з державного бюджету купу грошей, вони справді, ну, якось вигрібають. Але навіщо нарощувати кількість медій там, де треба нарощувати кількість зброї? Ну, от уявіть, що людина, в якої е, горить дім, вона купує порох, а не, е, ну, точніше бензин, а не е, піну для гасіння пального. Просто хлопці знають, як красти в медійній сфері і як заробляти. Не лише красти, там можна й заробляти. Але вони не знають, як заробити на, на, в інших сферах, на транспорті чи ще десь, чи в агропромі. Через те всі гроші перерозподіляють на медіа. Смішно це все. Це все одно, це все виглядає, якби, наприклад, зоотехніки взяли владу, а не медійники в країні. Ну і закуповували не ліки для людей, а ліки для тварин. І замість аптек на кожному кроці ви, ну, бачили б зооветеринарні аптеки. Оце те, що, у що перетворили країну Єрмак, Зеленський і, і оця вся, так би мовити, кодла з дев'яносто п'ятого кварталу. Ну от вони перетворили в дев'яносто п'ятий квартал. Якщо вам безпечно жити в дев'яносто п'ятому кварталі, сито жити, хоч поржом, ну то ржіть. Але ржіть, платячи з власної кишені, а за нових історичних обставин доводиться платити життям багатьох. Поржалі. Ну от тепер думайте, чого не вистачає вам в вашій родині, робочих місць, доходів, грядки, бо <laughs> весна, треба щось десь копати. А вам пропонують новий телеканал.
Підхарчуйтеся новим телеканалом, відчуйте себе безпечнішими. Ви думаєте, на тому каналі буде хоч одне добре слово про справжніх героїв війни? Ні. Там буде політики ще більше, ніж на каналі Freedom чи на каналі Рада. І жодного опозиціонера там не буде видно. Скільки б Порошенко не возив війська, а це вже там перескочило за три мільярди вкладень просто волонтерської допомоги. Але ви його не побачите на каналі Армія Т В. Тому що такі канали створюються не для інформування людей і для формування об'єктивної картини подій в країні, а для просування своїх політичних інтересів. Ну, як кажуть, Бог їм поміч, але нам своє робить. Ми все одно переможемо. Слава Україні! Поділіться цим відео, поставте вподобайки. І добре вам буде.